Сьогодні в міській державній адміністрації відбулося останнє засідання оргкомітету з підготовки святкування Дня міста. Десятки загальноміських і районних заходів, виставок, ярмарків, спортивних свят та експозицій цими днями проходитимуть для мешканців та гостей Севастополя. Останнє коригування плану заходів і усунення існуючих недоліків – головна тема засідання. Докладніше у сюжеті Алли Харівської.
Підготовка до дня народження міста, яке відзначатиметься 14 червня, триває. Свою увагу чиновники міської адміністрації, керівники районів зосереджують на найменших дрібницях, враховуючи досвід проведення таких масштабних свят. І за традицією Севастополь у ці дні буде прикрашено тематичними бігбордами, сітілайтами і плакатами. Про організацію святкового оформлення міста звітував на оргкомітеті начальник управління містобудівництва та архітектури Юрій Скляренко.
На сегодняшний день уже произведена поклейка 20 бордов. Сегодня будет осуществляться поклейка еще 20 ситилайтов. И по районным администрациям будет на каждую районную администрацию распределено по 100 афиш на район.
Спорт, дитинство, соціальний захист, виробничі досягнення – головні акценти свята. Про готовність до свята на оргкомітеті звітували голови районних адміністрацій, начальники управлінь Севастопольської міської державної адміністрації. За їх словами, усі райони готові до святкування. І зараз йдуть останні приготування у всіх сферах. Гострим питанням, яке було піднято на оргкомітеті, це використання приватних коней на історичному та Приморському бульварі. Як зміниться ця ситуація до Дня міста, розповів Віктор Сальніков.
Я абсолютно согласен с вами, на праздники уберем, но тема непростая. Значит, вы знаете о том, что в прошлом году я даже изымал до решения суда 12 особей на хранение ответственное на сахарную головку. И вот присутствующий здесь Помелков знает, мы с ним разбирались детально по второму случаю. Поэтому, да, и хочу зафиксировать, что территория сегодня Приморского бульвара, это Приморский бульвар и Комсомольский парк тоже, чтобы было понятно, это зона ответственности. Но детский парк, да.
Детский парк, наверное.
Значит, на празднике мы проговаривали вчера с милицией, мы все убираем. Вообще эта тема очень сложная, ею нужно заниматься.
Святковий вечір, присвячений 229-й річниці з дня народження міста Севастополя, відбудеться 14 червня о 15 годині у театрі Луначарського. 15 червня о 18 годин розпочнеться марш-парад військових оркестрів, а у вихідні дні 16 червня у місті вже традиційно відкриються виставка квітів та ярмарок товарів народного вжитку виробників міста. Свято доповнять виступи творчих колективів міста і масові народні гуляння до вечора. А вечір цього дня закінчиться гала-концертом на площі Нахімова та святковим феєрверком.
Я уверен, что праздник пройдет правильно, нормально и красиво, потому что находящиеся люди здесь в зале достаточно подготовлены, достаточно профессионально этот праздник проводят не первый год.
И я уверен, что этот год не будет исключением. Ну а те штрихи, которые мы сейчас обозначили, это нормальная практика в решении любого серьезного вопроса, они так или иначе возникают. Поэтому люди ответственные, профессиональные, и они все вопросы, которые у нас возникли, исправят в срок назначенный.